На Львівщині відкрили нове відділення фізичної реабілітації. Це цілий поверх із сучасними залами для тренування і адаптації. Там надаватимуть допомогу не лише військовослужбовцям, а й цивільним, які постраждали від війни. На площі 900 квадратних метрів працюють зали кінезіо, ерго та фізичної терапії. За день тут зможуть проходити реабілітацію до півсотні людей. У відділенні надається допомога пацієнтам із неврологічною патологією, патологією опорно-рухового апарату, психологічна реабілітація і також із захворюваннями дихальної системи. На його ремонт виділили з обласного бюджету майже 5 мільйонів гривень. За прогнозованими даними, реабілітаційний центр зможе приймати до 3 тисяч пацієнтів на рік.
Зіскочив з броні, щось хруснуло. Тобто я на це не звернув уваги, під дією адреналіну я дійшов до позиції, відстояв свій цей, мене відчув потім, що коліно почало ходити в суглобі. Намагається зігнути мені ногу коліно, тому що я 4 місяці її не згинав більше. І плюс масажі, і плюс там от процедури тут на поверсі. Люди, ну, знають свою справу, вчилися для того, тобто нога згинається вже, ну, більше. <clears throat> Після процедури вона взагалі не болить.